Магазин SPECPROM. І сьогодні ми говоримо про плити. Нас їх дуже багато. Любого класу захисту, з любого матеріалу. Сертифікати відстрілу плит маємо. В наявності до кожної плити поїде до вас. Навіщо потрібні бронеплити? Для твого захисту і твого захисту. Це ми все прекрасно розуміємо. Які вони бувають? Вони бувають різного класу захисту, з різних матеріалів зроблені. Для кого вони зроблені? Це вже тобі обирати, під які задачі. Тобі потрібен клас захисту, там шостий, ти там десь сидиш, захист плечей, ніг і всього іншого. Або тобі потрібно бути модульним, і тобі підійдуть плити третього класу з вагою 1,5 кг за одну штуку, і треба десь бігати. Обирай сам під себе. А сьогодні я розкажу коротенько, які плити в наявності. Поїхали. Третій клас. Стандартний розмір 25 на 30, має 3D форму до вашого тіла, вага її 1,4 кг. Матеріал даної плити надвисокомолекулярний полімер. Тримає кулю зі сталевим нетермозміцненим осердям 5,45 на 39 та 7,62 на 39. Плити є розміру, як казали, 25 на 30, 26 на 33, вага її 1,58 кг. Та для великих дядечок 27 на 35 з вагою 1,77 кг. Не потрібен третій, потрібно щось потужніше. Є четвертий клас. Плита четвертого класу. Вага її 2,3 кг. Матеріал даної плити оксид алюмінія плюс надвисокомолекулярний полімер. Це був четвертий клас. Переходимо до п'ятого. П'ятий клас. 25 на 30. Вага її 2,5 кг. Матеріал її карбід кремнію плюс надвисокомолекулярний полімер. Дана плита має 3D форму. Які кулі вона тримає? 7,62 на 54 ЛПС, сталевій оболонці з сталевим осердям, 7,62 на 39 БЗ та всі інші кулі нижче класу. 25 на 30 не підійде, є побільше плита. Наприклад, 26 на 33, вага її 2,9 кг. Або якщо ти Big Boss або Big Girl, 27 на 35 з вагою її 3,38 кг. Не хочеш п'ятий, хочеш шостий. SPECPROM підготувався і до такого. Easy, шостий клас. 25 на 30, 2,9 кг, матеріал оксид алюмінію плюс надвисокомолекулярний полімер. Тримає БЗ 7,62 на 54 та тримає кулі гвинтівки СВД. Ну і звичайно інші кулі нижче класу. Ну це вже я розумію захист. Або шостий клас карбід кремнію плюс надвисокомолекулярний полімер. Вага даної плити 2,4 кг, розмір 25 на 30 стандартний. Позаду мене ви можете бачити виставочний матеріал, який був відстріляний в спеціалізованих місцях. На сьогодні все. Це був SPECPROM, плити SPECPROM. Дякую за увагу. До зустрічі.